Всім привіт! Продовжуємо утепляти теплицю. В цьому відео покажу, як кріпиться плівка і як швидко з'єднати її на стиках. Ось тут. Якщо у вас виходить так, що ось плівка попадає на доску, то її можна сміливо прибити рейкою. Ось так. А якщо у вас виходить так, що стики плівки попали між досками, ось так, то вам потрібна армована стрічка. Ми взяли дві. Ось дивіться, це сто п'ятдесятка на розрив. Вона йде сіткою. Це така, знаєте, потужна, непогана. І це трошки слабше, це йде сто тридцята на розрив. Вона йде в одну лінію. Ну, бачите самі. Так що далі будемо спробувати клеїти. Зараз для нагляду покажу, як я це робив. Відрізаєте такий маленький кусочок, потім приклеюєте до однієї плівки спочатку, спочатку до однієї, потім берете, натягуєте добре, ось бачите, і ліпите до другої. Звісно, одною рукою не так, але ж ви зрозуміли. Зараз покажу, як в мене тут вийшло. Набагато краще, чим прищепки. Якийсь рік ми чіпляли прищепки, тому що плівка в нас була не стабілізована, була вісімдесятка, вона тоненька, тому прищепки тримали непогано. В цьому році ми взяли плівку сто двадцяту, ще е, стабілізовану, тому плівка товща і прищепка її зовсім не тримає. Тут можна ще наліпити, ось так. Так що, друзі, ось так непогано виходить. В кого така ситуація, як у мене, сміливо утепляйте і склеюйте так. Навіть під верхом, коло стовпів, он, непогано тримає. І так по всій теплиці. По низу плівки, ось так, ще будемо пускати агроволокно і по стінах. Робимо так не перший рік, скажу вам, досить тепло. Тепличка виходить ще тепліша, аніж сама плівка. І низом, уже по стінах, отак, по всій теплиці, будемо ставити ось цей утеплювач. Ось.
Він непогано теж тримає тепло. І саме головне це те, що від труби он, тепло добре відбивається і йде назад до рослин. Воно не пропускає, не проходить через стіну, а вертається все до рослин. А на цьому коротке відео буду завершувати. Надіюсь, комусь чимось був корисний. Так що, як завжди кажу, всім дякую. Далі буде. Всім пока.